Доброго дня, Магія Таро українською, мене звати Олена. Підвішений стан, коли закінчиться ваша сіро-чорна смуга у житті. Два варіанти вибирайте. Перший варіант – ваша сигніфікація. Нові знайомства, спілкування. Ви розумієте, що ви бажаєте почати щось нове, стосунки, бізнес. Але це те, що вас буде наповнювати, вас робити саме цілісною, наповненою, те, що приноситиме вам задоволення. Новий початок, нове починання, новий шлях, новий проект. Можливо, комусь здається це легковажно, але ви бажаєте цього і бачите те, що саме справа, якою ви бажаєте зайнятися, саме той шлях, який ви бажаєте почати, саме відрізок вашого ж життєвого шляху, в який ви рухаєтесь. Саме цього ви відчуваєте, що саме цього ви хочете. Можливо, біля вас є поруч друзі, подруги, рідні люди, які вас підтримують. Взаємодія з ними наповнює вас. Незважаючи на те, можливо, як би вам лячно не було, але ви цього бажаєте всім серцем. Це те, що ви виношували, це те, чого ви бажаєте. Нове починання, новий бізнес, нова справа, новий проєкт. Це те, що надихає вас, наповнює і приносить вам наснагу діяти, не зупинятись. А чому сіро-чорна полоса?
У вашому оточенні є ті люди, які не бажають, щоб ви все ж таки пішли в свій, в свій новий початок. Є енергетичні вампіри, які виснажують вас і вас недостатньо сил. Хоча ви розумієте, що ви цього бажаєте всім серцем, ви бажаєте душею почати цей проєкт, але сил недостатньо. І саме партнер, який знаходиться поруч з вами, саме людина, з якою ви тісно спілкуєтесь, є тим енергетичним вампіром, який виснажує вас. Ви вихована, благородна людина, доброзичлива. І ви в своєму житті завжди ваші вчинки, ваша поведінка по справедливості. Але не ваше оточення, не ті люди, які знаходяться поруч, і ніхто й не задумується над цими речами. Свої дії або знаходить в будь-якому випадку виправдання своїм діям, як би він не вчиняв. Хоча з тими людьми, які знаходяться в вашому оточенні, в деякий момент свого життя, ви про декого із них думали про те, що це подарунок для вас. Зустріти таких людей, надихали вас. Приємне спілкування, приємна взаємодія, але згодом ви зняли ці розові окуляри. І ви зрозуміли, хто є хто. Ви зрозуміли, хто вас виснажує, ви зрозуміли, хто енергетично позбавляє вас запасу тієї енергії, яку ви маєте, і ви не маєте сил і енергії діяти. Тому ви розумієте, що самим кращим, що ви можете зробити для себе в першу чергу, щоб вийти із цієї сіро-чорної смуги, якщо ви цього не розумієте, то ви повинні зрозуміти. А тепер давайте подивимося, і коли ж закінчиться ваша сіро-чорна смуга у житті? Оточення, партнер, ситуація, в якій ви знаходитеся, але ви бажаєте йти в нове і зараз час діяти. Незважаючи на те, що так, є люди, які вам бажають добра, які вам бажають реалізації, будь самодостатньою людиною, а є ті, які поглинають вашу енергію, плетуть, плетуть паутину Заздрять вашим досягненням, вашим можливостям, вашим ресурсам. І таким чином ви зупиняєтеся в тих кроках, відтягується час, ви зволікаєте з початком, з тим, щоб почати саме той проект, бізнес, направлення в бізнесі додаткове, або почати новий етап в вашому житті, чого б це не стосувалось, можливо, і стосунків в тому числі. Питання, коли закінчиться? А дуже просто, коли закінчиться. Коли ви розійдетеся з партнером-вампіром енергетичним, який знаходиться, ви як донор для нього енергетичний, ви відсічете його, ви розійдетеся з ним. Зцілитеся, візьмете керування в своєму житті в свої руки, зробите свій власний вибір. Тому що тільки ви можете позбутися, тільки ви можете структурувати і вибудувати своє життя. І якщо ви розумієте причину тих негараздів, які відбуваються в вашому житті, то тоді питання до вас. Не підвішений стан. І коли це буде? А питання до вас, чому ви до цього часу цього не зробили? Якщо ви розумієте, якщо ви зараз, коли прослухаєте даний розклад і зрозумієте, що а воно насправді так і є, то чого ви не задумуєтеся? Тоді порада. Якщо ви розумієте, якщо ви проаналізували вже свою ситуацію зараз, то, будь ласка, звертайте увагу, що є або хто є винним в тому, хто є тією людиною, тим об'єктом ситуації, позбувшися кого, чого або якої, ви кардинально змінюєте своє життя. Ви виходите з сіро-чорної смуги в своєму житті. Я не скажу, що вам так легко буде. Вам прийдеться боротися, і так, ви розіб'єте власне серце, тому що цей енергетичний вампір може бути партнером, якого ви кохаєте. Але існує внутрішня конкуренція. Ви не можете існувати поруч, тому що ви енергетично слабкі і слабшаєте з кожним днем. Про які починання мова може йти? Про які досягнення в своєму житті ви можете мріяти? Тоді вибирайте, або ви залишаєтеся з цим партнером, або ви все ж таки виходите з цієї ситуації, виходите з цих стосунків. Ви йдете в нове, нове починання, тому що життя одне і воно коротке. І, власне, воно ваше.
І ви живете для того, щоб жити, а не бути донором енергетичним для когось. Щоб вами користувалися, щоб вас випивали. Да, насолоджувалися вашою сонячною енергією по тройки чаш. Ви сонячна, радісна. Ви людям приносите радість, спілкування, взаємодія з вами насолода для інших. Дехто при спілкуванні з вами рахує, що ви подарунок в їхньому житті. Ну, для нього ви, для нього ви теж подарунок. Ще й донор. Тому перший варіант – робіть власні висновки. Нічого бояться. Це ваше життя і зрозумійте, чого, що для вас головне. Чи залишитися поруч з цим партнером, зали-, залишитися в сіро-чорній смузі, яка надалі буде ставати чорною? Бо ви полишите надії йти в нове. У вас енергії не буде достатньо для того, щоб діяти, для того, щоб реалізувати саме те, що ви бажаєте. Підвішений стан, коли закінчиться ваша сіро-чорна смуга у житті. Другий варіант, ваша сигніфікація. Збудуться ті мрії і бажання, які, про які ви згадуєте саме зараз. А вищі сили надають вам можливість. Ви бажаєте активно діяти і реалізовувати саме те, про що ви мріяли, чого ви бажали. Думки, спогади? Ні, ви не знаходитеся саме в замріяності відносно того, що відбувалося раніше, не в спогадах про те, як було добре, а у вас є те, чого ви бажаєте досягти. І кармічна ситуація, доленосний момент, ви розумієте, що вам потрібно буде діяти, рухатися, активно діяти. Активно діяти відносно реалізації в своєму житті тих бажань, які йдуть з минулого. Ви вийдете з ситуації, з обставин, коли не було можливості. Ситуація зміниться. Або ви підете саме те, про що мріяли дуже давно. І крок за кроком це як ваше друге народження. Це новий шлях, це зовсім інша сфера діяльності. І так, можливо, про те, що ви мріяли, але не могли реалізувати. А от зараз, саме зараз, ви бажаєте цього. До цього моменту це були тільки думки, це були тільки бажання і були тільки мрії.
А зараз вищі сили вас вивели саме на цей шлях, і ви готові діяти, ви будете робити перші кроки. Ми говоримо про підвішений стан. І коли закінчиться ваша сіро-чорна смуга у житті? Давайте подивимося, що саме відбувається в вашому житті. Ситуація. Чому сіро-чорна смуга? Хто є причиною? Що є причиною? А що є причиною? В вашому житті були і хто, і що. Ви розійшлися на своєму шляху з маніпуляторами і маніпуляціями, з людьми, які отруювали ваше життя. Це доленосний шлях, і ви це розумієте. Це кармічні ситуації, коли в вашому житті, і, можливо, в когось і на даний момент хтось за-, знаходиться в залежних обставинах, є поруч маніпулятор або маніпулятори, які тримають вас в заручниках, ви залежні від обставин, заручники в переносному сенсі. Ви залежні від обставин, від ситуації, і потрібно розходитись, потрібно виходити з цієї, потрібно відсікати. Тому що є розуміння долі, але доля не зміню-, незмінна. До того часу, поки ви не змінюєте, не дієте, не відсікаєте маніпуляторів, людей, які отруюють, обставини, в яких ви знаходитеся. Ви повинні трансформувати, ви повинні бути поруч і в вашому житті повинні бути поруч саме ті люди, від яких ви відчуваєте доброзичливість. Ви можете змінити своє життя, де б ви не знаходилися і чого б ви не бажали. Це ваше життя, і в ваших руках воно. І майбутнє ваше залежить тільки від вас. Зрозуміло, що так, кармічні ситуації, так, ви повинні були пройти ці уроки, щоб розбиратися краще в людях, щоб приймати рішення, пропрацьовувати і розуміти, що є і як. Саме в цих обставинах, в цій ситуації, спілкування, які люди є, які наслідки ви можете мати в тій чи іншій ситуації. Так, це уроки, але кожний урок має як початок, так і закінчення. Саме головне – робити вірні висновки і робити висновки, і проходити ці уроки. Не утікати, а проходити.
зробити висновки і надалі з цим досвідом йти в наступні. І крок за кроком ви будете долати, ви будете йти в трансформацію, ви будете змінювати жит- своє життя. І вже в ваше життя маніпулятори входити не будуть. Тому що ви вже краще стали розбиратись в людях і маніпуляторів ви з ним навіть, з ними навіть не забажаєте нічого мати спільного в справі, в ситуаціях, взаємодії. Ви будете відсікати. Поруч з вами будуть тільки друзі, доброзичливі. Ви вправі вибирати, з ким спілкуватися, з ким взаємодіяти. Де б хто не знаходився, на сьогодні ми набагато доступніші, в якій би, в якому б місті світу ми не знаходилися. Завдяки соціальній мережі, завдяки інтернету. Тому ваша ситуація – це ваш кармічний шлях, це ваша доля. І якщо ви щось і проходите, взаємодію спілкування, або саме ті ситуації, які отруювали вам життя або отруюють, то ця сіро-чорна полоса, вона закінчиться. Але тільки тоді, коли ви, пройшовши, коли ви пройдете, зробите, власне, висновки і підете в трансформацію. Це ваш досвід, це ваша мудрість, це знання, які вам надають вищі сили. І якщо ви чогось бажаєте, а ви не готові до цього, вищі сили не нададуть вам можливості йти в реалізацію саме тієї справи або того бажання, до якого ви, власне, не готові. І ви, якщо цього бажаєте всім серцем і душею, вони вас будуть підготовлювати. І зрозумійте, що чому в наше життя приходять саме такі люди, чому в нашому житті відбуваються саме такі події. Та тому, що ви йдете саме цим шляхом, щоб прийти саме в цю ситуацію, де ви можете здійснити свою мрію або реалізувати бажання, яке у вас є. Початок, підготовка до цього. Так, сіро-чорна, але це ваш життєвий шлях. Коли закінчиться?
Вищі сили. А вищі сили нададуть вам зцілення і нададуть вам шанси досягти благополуччя. Другий варіант. Доленосний. Кармічна ситуація. Ви підете в свою трансформацію. Вищі сили нададуть вам можливості відродитись, відпочити, набратися сил, перемогти. Нададуть вам шанс реалізувати саме те, чого ви бажаєте. Туз пентаклів прийде в ваше життя. Благополуччя, достаток. Шлях до благополуччя, до достатку. Саме того, чого ви бажали. Так, вони розуміють, що ви готові діяти, ви готові перемагати, ви готові боротися, протистояти. Але оцей шлях ви повинні були пройти. Хтось на початку даного шляху, даної дороги, хтось посередині, а хтось уже в трансформації після ситуації обставин. Але зрозуміло, що ви дійдете до моменту відродження, до моменту зцілення. Просто ви повинні почути це, що це ваш шлях, ваше життя. Просто щоб отримати саме те, чого ви бажаєте, ви не готові. І вас готують. Бо коли вам дать зараз те, ви втратите. Або не будете цінувати так, як цінуєте, як будете цінувати після того, як пройдете оцей шлях. Бо тут ви готові вже будете боротися за це, що ви матимете. А там, не пройшовши маніпуляторів і тих ситуацій, обставин або людей, які отрують вам життя, ви не зрозумієте, ви не оціните те, що вам дадуть вищі сили. Тому що ціна дорога була для вас. Не потрібно внутрішньо конфліктувати або знаходитися в ситуації зовнішнього конфлікту. Не повин... не потрібно скидати енергію саме в негативні ситуації, обставини. Ви зрозумієте ту інформацію, яку я вам зараз надаю, і ви просто повинні зупинитися, пропрацювати ці моменти. Перше, що потрібно, заспокоїтися, позбутися страхів відносно свого майбутнього. Тому що крапка буде поставлена. Щоб отримати результат, щоб отримати вже врожай своїх дій, Потрібно пропрацьовувати, потрібно накопичувати енергію, тому що завдяки вашій енергії ви й отримуватимете результати. Ви зможете прояснити ситуацію, ви можете позбутись саме того, що вам заважає рухатися далі. Ви повинні проявляти силу, і ви отримаєте силу, але тільки тоді, коли ви вийдете, пройдете всі ці обставини і ситуацію і позбудетесь саме того свого оточення маніпуляторів, або людей, які отруювали ваше життя, або ситуацій, в яких ви знаходились. Кардинально зміниться ваше життя, але тільки і завдяки вашим діям. Ну, без ваших дій ніяк. Зрозуміння того, що ви повинні працювати і зовнішньо, і внутрішньо, внутрішньо обов'язково. Окрім того, що пропрацьовувати страхи, що ви боїтеся, що ви не отримаєте того, чого бажаєте, або не позбудетесь цієї сіро-чорної полоси. Ну, ви зрозумієте, позбудетесь і дійдете. Але тільки з якими силами? Кількість енергії, запас, чи буде він у вас на той момент, коли вам потрібно буде діяти далі? А ви виснажені, бо ви вже до цього моменту кошмарили самі себе довгий період. І прийшли безсилі, і енергії на нулі. Тому ви повинні поглянути на це з іншого ракурсу, по-іншому пропрацювати ці моменти, зрозуміти те, що вам хочуть підказати вищі сили даним розкладом. Бути сильною і цілеспрямованою людиною. Зміни прийдуть, але своєчасно. Коли? А коли ви пройдете оцей шлях крок за кроком? Коли ви кожний наступний урок будете приймати з розумінням того вже досвіду, і коли ви будете знаходити вихід, то ви вже будете при аналізі або при потребі знаходження виходу з тієї чи іншої ситуації, ви будете вже керуватися попереднім досвідом. Структуруйте, вибудуйте. Вам то шанс надасться, але тільки після трансформації. Хто в якому періоді знаходиться, але шлях ваш такий, а іншого не дають вищі сили. Кожного доля своя. Магії Таро української, до зустрічі!